Мій улюблений. О, хтось мій улюблений, в спогадах загублений, у квартирку випусти щось крилате, свічка сумно кліпає, вдосталь Бога хліба є, тільки дуже холодно в землі спати. О, хтось мій розгублений, в спогадах загублений, як мені безтілому в тебе біль прийняти, туга потічком пливе, з кулі вишенька росте, Бог мені з хмари вже шиє хату. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, хтось мій невтішений, в телефонні дзвони бий, у квартирку випусти мою душу. Рідна земле, прощавай, відкриває Бозя рай, я за вас у тім раю помолитись мушу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слава Україні!